Друзі, вітаю! Як би і яким би дивним це не було, але сьогодні в Кремлі спочатку почали істерити і погрожувати, а потім <laughs> несподівано увімкнули задню. Розпочнемо з того, що однією з сьогоднішніх найтопових тем міжнародних ЗМІ є повідомлення про те, що Сполучені Штати Америки провели тестовий пуск балістичної ракети «Мінітмен-3». Стосовно цього тестового пуску є повідомлення від американських військових, що був проведений випробувальний запуск неозброєної міжконтинентальної балістичної ракети «Мінітмен-3» з космічної бази Ванденберг, Каліфорнія. Тобто звичайний тестовий випробувальний пуск без бойової частини з ядерним спорядженням. Просто тестовий пуск з метою оцінки поточної надійності, оперативної готовності та точності системи МБР, яка є наріжним каменем національної оборони Сполучених Штатів Америки. Ось такі офіційні повідомлення, і здавалось би, що тут такого? Тим більше, що, наприклад, Росія 2 тижні тому проводила подібні випробування. Я нагадаю, що 22 жовтня була новина, що на Росії заявили про випробування стратегічних ядерних сил. Більше того, було повідомлення з Кремля, що в акваторії Баренцевого моря з атомного ракетно-підводного крейсера «Брянськ» здійснили пуск балістичної ракети «Сінєва». І я ще нагадаю, що особливо починаючи з 2022 року весни, Кремль, Москва регулярно проводять показові демонстративні пуски міжконтинентальних балістичних ракет. Як це, наприклад, було 21 квітня 2022 року, коли Кремль здійснив показовий пуск російської ракети «Сармат». І це, до речі, єдиний успішний пуск цієї ракети. Потім, у тому ж 2022 році, Кремль показово запускав ракети «Булава». Також були показові демонстративні пуски у 2023 році, в 2024 році і у цьому 2025 році. Однак на Росії чомусь почалася справжня істерика. Ніде, ні в Китаї, ніде в світі, лише на Російській Федерації. Як тільки з'явилась новина про те, що США здійснили тестовий пуск ракети «Мінітмен-3», російські пропагандисти почали верещати, що США відрепетирували ядерний удар по Росії. А Путін екстрено терміново вирішив зібрати Радбез, і на цьому Радбезі почали лунати гучні заяви. Міністр оборони РФ Білоусов запропонував почати негайну підготовку до ядерних випробувань. В свою чергу, начальник Генерального штабу Збройних сил РФ заявив, що нам не можна вгаяти часу для відповіді на ядерні випробування США. Ну а сам Путін, і це, до речі, сьогодні ввечері топова тема в російських ЗМІ, доручив оцінити доцільність проведення ядерних випробувань.
І я щодо цього радбезу хочу зазначити, тому що це було справжнє шапіто. Я не полінувався, повністю подивився ті матеріали, відео, які публікував Кремль. Спочатку тема мала бути іншою. Спочатку мав доповідати міністр транспорту РФ, мали говорити про проблеми з транспортною галуззю Російської Федерації.
Уважаемые коллеги, добрый день. Основной вопрос у нас сегодня – обеспечение безопасности на транспорте и докладчик министр транспорта.
Однак перед початком виступу міністра транспорту РФ Володін, спікер Державної думи РФ, підняв руку, звернувся до Путіна і сказав, що у нього є питання, тому що депутати хвилюються, США збираються проводити ядерні випробування.
Что-что?
Не по повестке можно?
Да, пожалуйста, прошу.
Ядерное оружие, депутаты задают вопрос на
Путін одразу зупинив міністра транспорту, який ще не розпочав розмову, і заявив, що потрібно дати слово спочатку Білоусову, міністру оборони РФ, а потім Герасимову. І тут почалося така картинка для ЗМІ і гучні заяви. Про те, що цікаво, десь уже через годину-дві Кремль вирішив увімкнути задню. Я знову ж таки не перебільшую, тому що і наші українські журналісти, і експерти почали говорити, вони що вже здають назад. І російські пропагандисти почали пояснювати, що Путіна неправильно зрозуміли. Щодо цього позачергового ядерного радбезу, то Путін навпаки не підтримав пропозиції Білоусова і Герасимова щодо негайного розпочатку, щодо того, щоб негайно розпочати підготовку до ядерних випробувань. Путін не підтримав. Далі з'явилися заяви з Кремля вустами головного речника Путіна, який зазначив, що Кремль сподівається, що дискусія щодо випробувань ядерної зброї не погіршить відносини зі США, що Москва сподівається, що поки немає можливості зрозуміти до кінця, що мав на увазі під своїми заявами Трамп, що Москва нічого не розуміє і дуже сподівається, що відносини зі США не погіршаться. Більше того, Пєсков наголосив, що терміни для пропозицій щодо початку підготовки випробувань ядерної зброї відсутні. А ось це вже цікаво. Якщо йде якесь засідання, якщо, наприклад, засідання Радбезу чи навіть якоїсь іншої організації значно менших масштабів і впливу, у будь-якому разі є секретар. Відповідно, якщо є якісь певні доручення, у будь-якому разі визначаються терміни. А це що? Були просто гучні заяви. І Пєсков сьогодні говорить про те, що ні-ні, ніяких термінів, нічого немає, це просто такі роздуми, розмірковування, дискусії. Крім того, є ще заява від Медведєва, який не почав нагнітати, а заявив, що Росія лише оцінює доцільність проведення ядерних випробувань. Це лише оцінка доцільності. І Пєсков додав, що поки щодо майбутньої телефонної розмови між Трампом і Путіним немає ніякої інформації і вона не планується.
Виникає таке питання, а що ж це таке сталося, чому такі емоції, істерика, це кремлівське шапіто, яке Путін влаштував, а потім здали назад. І тут я хочу додати, що США провели випробування балістичної ракети «Мінітмен-3» над Тихим океаном. І однозначно, що США мали повідомити про це випробування Російську Федерацію, Китай та деякі інші зацікавлені держави. Тому що є певні такі угоди, певні механізми, що ядерні держави, коли проводять випробування ракет, вони попереджають одна одну. І сьогодні ввечері, уже після 20:00, Пєсков підтвердив, що США дійсно повідомили Росію, що вони будуть здійснювати запуск ракети «Мінітмен-3». Цілком можливо, що США не повідомили, чи з ядерною бойовою частиною, чи без бойової частини. Саме тому сьогодні Кремль вирішив провести Путін це засідання Радбезу і погрожувати. А потім, коли зрозуміли, що це був звичайний тестовий пуск, то вирішили це все переграти і вмкнути задню. Безумовно, США повідомили Китай, і я нагадаю, що декілька днів тому, а саме 2 листопада, була заява від міністра війни Гегсета про те, що США та Китай домовились встановити прямий військовий зв'язок. І сьогодні, до речі, Трамп заявив, вірніше не заявив, а назвав лідера Китаю Сі Цзіньпіна своїм другом. І зараз однозначно відносини між США та Китайською Народною Республікою потеплішали. І чому Кремль ще нервує? Сьогодні вранці була заява від Пєскова, я її цитував в попередньому випуску, що Сполучені Штати Америки не пояснили Росії слова Трампа про ядерні випробування, що США просто ігнорують Путіна. Крім того, сьогодні в районі обіду пролунала заява від Рябкова, заступника Лаврова, який нагадав про так звану пропозицію Путіна щодо договору про стратегічні наступальні озброєння. Однак знову відповіді президента США немає. І загалом Штати не злякалися погроз Путіна, не злякалися цих різних аналоговнєтів, посейдонів, бурєвєсніків, орешників, сарматів та іншого, чим Кремль намагається активно лякати, про що верещать і в тому числі сьогодні пропагандисти. Фактично Путіна послали з його усіма пропозиціями та погрозами, США провели випробування без бойової частини, демонстративне. І саме тому в Кремлі сьогодні почалася така істерика, такий переполох, це термінове екстрене засідання Радбезу і це кремлівське шапіто. Не може Москва змиритися з тим, що США не відреагували, що Сполучені Штати Америки не злякалися їх погроз і не хочуть вести перемовини з Москвою щодо розподілу геополітичного впливу у світі. Тим більше, що президент США прямо заявив, що якщо вести перемовини про договір про стратегічне наступальне озброєння, то потрібно ще Китай, інші ядерні країни. Чому одна Російська Федерація? І це логічно. І ще одна важлива новина, яка дуже турбує Кремль останні декілька років, і про що регулярно заявляє Лавров, що Москва проти розміщення зброї в космосі.
Сьогодні російські пропагандисти пишуть, що США готові розмістити нову зброю в космосі, щоб придушувати російські супутники. Ось і пряма відповідь, чому Кремль так нервується, тим більше, що супутників у нього мало і вони низької якості. А тим часом новини з реалій. Міжнародні ЗМІ, зокрема агентство Reuters, пише, що закордонна мережа Лукойла руйнується через санкції Заходу. Крім того, є повідомлення, що російський Туапсе призупинив експорт палива після атак дронів і що нафтопереробний завод також зупинився. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу. Свої думки стосовно цих всіх подій і навколо них пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.